Пане Євгене, ну, максимально за драматургією напружений матч, багато подій, багато голів. Перші емоції від вас, чого все ж таки не вистачило, щоб повести в серії?
Та не вистачило забивати. Не йшов у нас м'яч, особливо у другому таймі, тому десь реалізації не вистачало.
Якщо порівнювати два тайми, здалося все ж таки, що вони кардинально різні. В першому таймі багато голів, не здавалося?
Мені так не здавалося. Не здавалося.
Добре, щодо іншого питання про Ростислава Семенченка. Багато було інформації у ЗМІ, що все ж таки пропустить він досить тривалий час. Розкажіть секрет, як все ж таки вдалося його підготувати на сьогодні.
Це більше питання до медичної структури «Аврори», а не до головного тренера.
Добре, тим не менш, скажімо так, у суперника заділ є вже 50% в цій серії, одна з двох перемог. Що будете робити, щоб все ж таки відбулося в цій серії три матчі?
Привітаю SkyUp з хорошою грою, з початком, але в нас є матч відповідь, до якого ми будемо готуватися. А вдома побачимо, який буде результат.
Дякую.